Юні залізничники у Рівному дітлахи керують потягом та обслуговують клієнтів. Дитяча залізнична станція працює вже понад сімдесят чотири роки. Курсує потяг від філармонії до Басового Кута. Більше дивіться далі.
Максим Мазепа вже більше п'яти років займається у гуртку дитячої залізниці. Він головний машиніст. Зараз навчається на вчителя географії. Каже, на залізницю приходить, бо має тут багато друзів.
Це пульт машиніста. Ми керуємо поїздом, приймаємо його, запускаємо, катаємо людей. Он пульт машиніста, кран тормозний, контролер машиніста, реверсивна рукоятка є. Тут тормози ще одні локомотивні, це поїзні. Тут кнопки для запуску локомотива, прибори показують тиск масла, температуру води, навантаження струма та інше.
Катерина Коваль – провідниця пасажирського вагона. Каже, за чотири роки зустрічала різних клієнтів, та робота з людьми їй до вподоби.
Є багато різних людей, так як вони можуть і ну, щось там сказати, таке погане, там щось. Ну, це дуже мало таких людей, але є ну, дуже позитивні люди там. Ну, з людьми взагалі дуже легко общатися.
Працюють діти по змінах, адже через повітряні тривоги потрібно дітлахів та пасажирів провести в укриття. Велика війна вплинула на кількість працівників дитячої залізниці. Клієнтів теж поменшало.
Війна свій відтиск зробила на роботі і дитячої залізниці, і дітей. Не всі батьки дозволяють дітям. Тому до ста чоловік десь дітей приходить на дитячу залізницю. А якщо зазвичай було триста-чотириста дітей, то зараз до ста. Дуже багато дітей у нас за кордоном.
До слова, в Україні є лише шість дитячих залізниць. Рівненська працюватиме до четвертого листопада щосуботи та неділі. Курсує потяг від станції Партизанська, що неподалік філармонії, до Басового Кута. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.